Вітаємо! Магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in U A вирішив нагадати, що в нас є тример, ось такий, це в нас в магазині в фізичному. Купив клієнт, сьогодні повернувся, сказав дякую, що порадили, дуже задоволений, вже три рази користувався. Тут можна зробити хороше окантування, можна знімати без насадки. Тут іде керамічний ніж, дрібний приємний зуб, тридцять п'ять міліметрів. Відповідно, ви можете, я просто порівняю десь сорок п'ять на сорок п'ять, бачите, є різниця, він вужче. Але це добре для зони вусів робити якісь ем, такі речі, щоб, щоб рівненькі були, тобто там е, зона вусів, форма вусів зробити. Це буде зручніше тридцятип'ятиміліметровим шириною зрізу. Металевий корпус, вхід ю ес бі Type-C. Насадки тримаються за допомогою магніту. Ось тут, тут є спеціальний магніт, ну це я одною рукою, але якщо ви е, тут бачите, є направлення, я навіть одною рукою його зможу виправити. Ось, тобто надягається легко, надягається просто. От, далі, ось, бачите, я одною рукою зміг зробити, нанести насадку. Ковпачок, сам корпус водонепроникний, його можна промивати. Індикатор тут є. І насадки до шести міліметрів. Мінімальна один і п'ять, максимальна шість, один і п'ять, один і п'ять, три, чотири і п'ять, шість міліметрів. Ось, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, тобто тример перевірений.